Доброго дня! І так, деякі пенсіонери можуть отримати 1000 гривень надбавки до пенсії. Я би сказав, до 1000 гривень. І в сьогоднішньому відео я би хотів розповісти, яка з категорій пенсіонерів може отримати 1000 гривень надбавки до своєї пенсії. Так, поїхали. І так, розмір надбавки становить 837 гривень, причому зі зростанням прожиткового мінімуму цю суму буде збільшено. Хто ж з пенсіонерів може розраховувати на таку доплату та як її оформити? Така норма передбачена постановою Кабінету міністрів номер 261. Щоб отримати надбавку, пенсіонер повинен бути старше 80 років, проживати самостійно, потребувати постійного догляду та за станом здоров'я та отримувати пенсію за віком. Українці, які отримують пенсію з інвалідності, претендувати на таку надбавку не можуть, а стан здоров'я, який потребує постійного догляду, повинен мати медичне підтвердження. Розмір щомісячної доплати становить 40% від прожиткового мінімуму для осіб із втраченою працездатністю. Наразі прожитковий мінімум становить 2093 гривні, а з 1 січня 2024 року його обіцяють підняти до 2361 гривні. А це значить, що з першого місяця нового року пенсіонери зможуть отримувати не 837 гривень доплати, а 944 гривні, тобто майже 1000 гривень. Як оформити доплату до пенсії? При оформленні доплати українські пенсіонери мають надати такі документи. По-перше, висновок лікарської комісії, що підтверджує необхідність постійного стороннього догляду. По-друге, паспорт, по-третє, ідентифікаційний номер, четверте, витяг з пенсійного фонду, що підтверджує відсутність отримання надбавки за доглядом за пенсією. Друзі, до нас звернувся за допомогою наш колега Дмитро, який на передовій з початку російської агресії. Звернувся з проханням допомогти зібрати гроші на дрон з тепловізором та автопікап для першого взводу 77-ї аеромобільної бригади 4-го батальйону 14-ї роти. Просимо вашої фінансової допомоги. Посилання на перерахунок коштів знаходиться в описі під цим відео та першому закріпленому коментарі під цим відео. Будь-яка сума допоможе. Всі звіти по збору та звіти по витраченим коштам будемо надавати регулярно. Дякую.